Грай та про безпеку не забувай. Саме під таким девізом пройшли змагання з міні-футболу серед команд аматорів віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, присвячені Дню фізичної культури та спорту. Ініціаторами проведення змагань виступили вінничани, які в такий спосіб вирішили показати, що вільний час можна і потрібно проводити весело, активно, а головне – з користю для здоров'я.
Сьогодні цей захід організовується з ініціативи громадського сектору, що е, є велика аудиторія людей, тобто від вісімнадцяти років до тридцяти п'яти років, є дванадцять команд, як аматорські, так і професійні. Це просто чудово. І взагалі захід проводиться з метою розвитку фізичної культури та спорту, з, з, розв... з метою пропагування здорового способу життя, залучення дітей до занять спортом.
Під час змагання в рамках всеукраїнської кампанії з профілактики ВІЛ-інфекцій «Безпечне життя» пройшов просвітницький захід «Грай та про безпеку не забувай». Гравці та вболівальники змогли безкоштовно отримати презервативи.
Під час турніру проходить акція «Грай та про безпеку не забувай», що під час цієї акції всім гравцям-вболівальникам роздається безкоштовно презервативи. Це нам надала Міжнародний фонд ВІЛ-СНІД Альянс Україна. Тому кожен бажаючий може долучитися до цього заходу і отримати безкоштовно презервативи.
Змагання проходять на нещодавно збудованому спортивному майданчику, що розташований в мікрорайоні Тяжилів. Ініціаторами будівництва виступили громадськість та молодіжна організація «Славіс Вінниця».
В березні почались роботи, де також ми приймали участь, і, як ви бачите, ми вже проводимо ціле, ціле літо тут змагання серед аматорів, для молоді.
Самі ж учасники змагань розповідають, що головне не перемога, а участь, приємно проведений час та гарний настрій.
Главное в этом э, для нас опыт. Э, Мы играем не на результат, а на опыт.
Результатом змагання стали гарний настрій, чудові комбінації, красиві голи, захват вболівальників та радість перемоги, яку здобула команда «Фортуна». З рахунком п'ять два перемогла команду «Олд Сіті». Третє місце посіла команда «Прогрес» з рахунком п'ять три, що перемогла команду «Хімік». Тетяна Соловей, Микола Бойко. Новини, телеканал «СМАРТ».